Це сепаратизм.
На день вшанування годовщини Шевченка.
Міста Новоросії.
Та це взагалі.
Це провокація, і, розумієте, на- не спрацювали тут і ваші служби, і управління наше міліції
Пряма провокація.
Як так можна допустити було?
доблесне. От і
Пане Юрію, справа в тому, що дивіться, повністю виходить, що безді... бездіяльна С Б У і бездіяльна міліція.
Да.
Точно так само починалося на Донеччині і на Луганщині. Ви знаєте, що безперешкодно зайшли в будівлю С Б У, відкрили кімнати, де була зброя. Ви це прекрасно знаєте, ви бачили ці кадри, що було і в Луганській, і в Донецькій області. Міліція стояла отак, і С Б У стояла отак. Так само, як у нас зараз в місті. І оті поодинокі патріоти, які виходили, їх били, їх калічили, їх стріляли.
У нас більше.
Вони і зараз сидять там в підвалах і в Донецьку, і в Луганську. У нас робиться те ж саме. Влада киває на міліцію і на С Б У. Ідіть і пишіть їм заяви. Міліція каже, звертайтеся до тих, хто це вішав. Як це так?
Дивіться, от мер наш, міський голова Райкович, підписує розпорядження про громадські слухання. Громадські слухання – це порушення законодавства, тому що громадські слухання вже відбулися влітку, і вони прийняли рішення певне.
Угу, правильно.
Ми його не обговорюємо, воно, воно було прийнято. Знову іде громадські слухання, підписує мер. Ну, я закликаю керівника С Б У припинити цей шабаш, просто сепарський шабаш, який планують провести у нас буквально от завтра
Бо люди вже доведені.
завтра, завтра, да.
зранку. Будь ласка, виходьте на керівництво, закривайте, у вас є повноваження, функції.
Завтра об одинадцятій годині.
Оце вже пішли прояви сепаратизму. Не можна цього допускати.
Пане Юрію, пане Олеже, сьогодні на четверту годину е, наші активісти, п'ятдесят чотири, а може й більше чоловік, ідуть до Райковича, щоб він дав нам відповідь, чому він знову зініціював е, громадське слухання.
Та більше.
А можливо, не можемо.
Якщо ви можете, як С Б У, підключіться до цього, ви ж стоїте над владою. Ви стоїте все-таки на захисті України.
Так мирний Кіровоград.
Прийдіть на четверту годину, на шістнадцять нуль нуль і вискажіть свою точку бачення.
Да, я, я розумію.
Що це робиться? Ну вже просто терпіння закінчується у всіх. Люди просто на взриві всі. А цього й чекають, щоб і картинку показати в Росії. І сказати, що ось о, в центрі України Новоросія.
Руський город.
Вони хочуть до Росії.
Да, ми хочемо офіційно звернутися.
При пресі це є офіційне звернення.
Надо наказати того, хто фінансує.
А відповідь дала шаблон дали, да?
Це не Кіровоград.
Відповідь?
І ще.
І за те, що якщо сам начальник рекламного стоїть і дивиться, як вішають, то це
Ну, если, если можно видео, то
І ще, Олег Вікторович, що нас цікавить, коли буде
хтось такий бабки заплатив.